Усім привіт! У цьому відео ми поговоримо про ситуацію, коли для перевірки фінансовим моніторингом клієнту потрібно надати додаткові документи та підписати їх за допомогою КЕП або Дія.Підпис. Тож давайте розглянемо обидва варіанти підписання. Перший з використанням КЕП. Щоб підписати документи КЕП, перейдіть за посиланням, яке ви бачите на екрані. Далі виберіть тип носія. А також вкажіть кваліфікований надавач електронних довірчих послуг та особистий ключ. А після введіть пароль захисту ключа та натисніть «Зчитати». Наступний крок – перевірка даних ФОП. Якщо все коректно, натисніть «Далі». Після цього потрібно натиснути кнопку «Так, підписати в форматі АСІК-Е». Далі необхідно завантажити файл для підпису, документ, який необхідно підписати. Тепер натисніть «Підписати». Обов'язково перевірте дані та завантажте файл з підписом. Збережений файл необхідно відправити зворотнім листом вашому менеджеру в RozetkaPay. А зараз давайте розглянемо другий варіант – підписання документів за допомогою Дія.Підпис. Для цього перейдіть за посиланням, яке ви бачите на екрані, та виберіть «Підписати файл за допомогою Дія.Підпис точка ю а». Після чого зчитайте ку ар-код за допомогою сканеру у застосунку Дія та пройдіть верифікацію. Перевірте дані та натисніть «Далі». На наступному кроці необхідно обрати формати підпису документа. Потрібно натиснути кнопку «Так, підписати в форматі АСІК-Е». Далі завантажте файл зі свого носія та натисніть «Підписати». Після чого зчитайте ку ар-код за допомогою сканеру у застосунку Дія та знову пройдіть верифікацію. Залишилося тільки завантажити цей файл. Все, документи підписані. Тепер їх необхідно відправити менеджеру RozetkaPay.